Всім доброго дня! Доброго дня! Усіх вітаю на своєму каналі DIVA TARO. Сьогодні в нас з вами буде дуже-дуже змістовне <laughs> таро розслідування, давайте так його назвемо. Ситуація, яка є між вами, що відбулося, як буде ситуація складатися надалі, тому можете поставити на паузу це відео і обрати одну з трьох позицій, які я залишу під відео в описі каналу, тайм-коди. І ви собі оберете спокійненько, з чистою душою, давайте так. І будемо розслідувати, будемо такими детективами сьогодні. І приступаємо до першої позиції. Так, перша позиція — це ось такий от у нас такий рожевий кристалик. Тут білий. <laughs> Прошу не плутати третю і першу позицію. Але можете, навіть якщо вам ця позиція вам не дуже, там, наприклад, підходить, ви можете змінити, там, прийти на другу або третю, або якщо там вам не зрозуміло повністю якусь ситуацію, ви можете ще кілька позицій от переглянути для себе. Отже, давайте починати. Перша позиція, так. Ну що, взяли все в свої руки, так, дівчатки? Пішли. Тут навіть може бути відхід від якихось стандартів, від своїх меж кордонів, знаєте, коли ваші кордони дуже часто там в стосунках якось намагалися їх переступити, і ви постійно це терпіли. Оця карта може показувати те, що ви вже відходите від цього всього, ви вже показуєте свій голос, свій гонор, так, ви вже більш стали сміливішою в певній ситуації, ви вже стали більш розумнішою, да, давайте так скажемо. І ви вже готові, в принципі, піти від чогось, завершення якогось етапу. Можливо, це була от саме кінцівка стосунків, коли ви пішли від якогось хлопця, від якогось чоловіка, і тепер ви готові от боротися з цим, боротися з самотністю або боротися з його от характером. Хай чекає, поки ви будете чекати, поки він зміниться. От, наприклад, можливо, була така умова, а він от <laughs> сидить, можливо, проявляється, можливо, ні. Але от ви все одно в таких станах очікування, але можливі такі от перепади настрою, що ні, я хочу вже в нові стосунки, я вже сюди не хочу, тому що це вже як пройдений етап. Отож, дивимося його думки. Готові, дівчатки? А мужчина от запальний такий, так? Дуже ексцентричний, дуже самовлюблений може бути навіть. Може таким бути не схожим на інших. І це от дійсно манить. Це от вас ніби це Прив'язала. Ніби от ви виходите як прив'язані одне до одного люди. Можливо, були такі стосунки, то на відстані, то ви разом, то ви не разом, ось такі емоційні гойдалки, коливання. Але мужчина міг показувати, що от я змінився, от подивись на мене, я змінився. Моя поведінка спрямована на те, щоб привернути увагу. От зараз він може навіть привертати до себе увагу, там звертатися до тебе, якось писати повідомлення, телефонувати, або транслювати своє життя набагато от з іншого ракурсу, там, що в нього життя бурлить, кипить, і він от такий от весь яскравий. Думки які? А він бачить у тобі таку, от, знаєш, дівчину, яка вміє подати перше враження. Можливо, ваше знайомство було дуже таким цікавим, коли ти якось випадково або переплутала там якісь двері, <laughs> не зайшла не туди, якось випадково все склалося, тому що перша його думка була така от раптова, коли він побачив одяг, можливо, якісь риси от обличчя, тіла. От це йому дуже сильно сподобалося, тому що він показує, що тут дуже його щось зацікавило, тому що ви вмієте зробити перше враження, ви вмієте гарно говорити, підлаштовуватися, можливо, під якусь ситуацію, дуже якісь адаптації постійно йдуть, ніби він бачить яскравість, він бачить вогник всередині, але я боюся, щоб <laughs> він цей вогник у вас не загасив. Так? Так? Переходимо до почуттів. Ну, мужчина показує, що, можливо, була якась сварка, якийсь конфлікт, тому що тут четвірка пентаклів, тут ніби все розрушено, але біля вас має бути ще хтось. Можливо, був конфлікт на фоні якихось ревнощів, або хтось був ще присутній, тому що тут двоє людей, тут мені показує двоє чоловіків, так, але може бути через якихось подруг, так? Так, що я ще хочу сказати? Тут він показує, що от зараз він показує себе холодним, транслює себе от саме таким весь в емоціях, він от добитчик, якщо він так сказав, так повинно бути, от він змінюватися не буде, бо він так сказав. Так, чому ти там <laughs> нам так показуєшся? Давайте подивимося. Характер важкий показує, характер важкий. Так, знову от важко йому важко змінитися, йому важко змінитися. Якщо він буде змінюватися, то він буде змінюватися лише там на певний час, там, на день, два, а то й неділя, не більше.
Почуття він от стримує. Він зараз на фоні того якогось конфлікту внутрішнього, в нього зараз все бродить всередині, і він от не готовий поки що сказати. В нього так цілковитої думки про те, що да, любов тут немає. Угу. Так, він показує, тут складно, тут складно, тут дуже складно в цих стосунках. І навіть моментами може хотіти бачити те, що от ви це вже пройшли, ніби це вже пройдений етап. В ці стосунки ніби от не потрібно повертатися, тому що от він буде думати собі, що ви маєте вже там когось для стосунків. Можливо, ви зараз перебуваєте з кимось там в стосунках, там зустрічаєтеся з кимось, але от він сприймає це так, як самонакрут такий, давайте так скажемо. Самонакрут, коли він думає, що там ви от вже з кимось, але добиватися він буде вас назад. Давайте подивимося, добиватися буде. Ну, тут як карта ляже, як серце скаже. От Верховна Жриця, вона показує нам, що так, можливі якісь таємні цілком переписки. Однак ви будете хотіти залишити ці стосунки вже от в минулому ніби. Можливо, вам ця людина буде абсолютно не потрібна, тому що він от показується мені без такої чіткої позиції. Тут я хочу проявлятися, тут я не хочу проявлятися. Тут я хочу, щоб вона до мене якось проявилася, а я першим от боюся. Чому боїться? Тут однозначно хтось в стосунках. Чому він боїться? Та сімейство. Сімейство якесь, стосунки, так. І завершення циклу. Завершення циклу, ніби чоловік показує, що тут же от завершення пішло. Тут ще є думки про те, щоб щось змінити. В принципі, якщо він захоче, він може себе взяти в руки, тому що тут є якийсь підтекст на те, що він хоче з вами провести час. Але якщо ви до нього не будете закриті. Тому що постійно він показує, що тут може бути ще хтось, тут може бути присутній якийсь або якась третя людина, третій зайвий, ось так називаємо це. Тому перший варіант такий у вас був. <laughs> Розбор польотів, такі в нього думки, такі в нього почуття. А бачить він те, що між вами було все дуже цікаво. Ніби ось така от енергія притягнення, от сонячна така енергія, грайлива, дитяча. Коли ви, от ніби така, знаєте, юність, відчули себе юними, і це дуже було цікаво. І він сумує, так, він сумує, тому що ви от для нього імператриця, ви от яскрава, така гарна особистість, якою гарно і добре будувати спільні стосунки. І так, ми переходимо до другого варіанта. Другий варіант. Hello! Добрий день!
Рада вас бачити. Така позиція, такий кристалик. Ось так ближче до камери, щоб ви добре його розглянули. <laughs> Так, що, готові? Готові? Ну, признавайтеся, пишіть мені в коментарях, що готові дізнатися правду всю. Так, кладу ось тут наші карти, поки що вони нам не потрібні, але пізніше, можливо, ми будемо до них звертатися. Так, яка у нас ситуація? Так, ситуація, дивимося. Ой, та ну. Друзі, ну що тут таке? Чого розбите серденько? Чому от такі от негативні емоції? Чому така драма? Чому такий стрес? Стрес? Стресуємо ми? Стресуємо від стосуночків. Обіда, да? От саморозрушення, я цю карту навіть називаю. Це не те, що там башня, це просто от самотравмування, навіть копання в самі собі, в своїй суті, в своїй душі. Відчуття самотності. Навіть коли ви в стосунках, ви відчуваєте себе самотньою. Ніби все складно, накручування, йде якийсь момент накручування, коли ви самі собі думаєте, ой, все погано, не буде лучше, що робити? Через мужика? Реально? Да. Ніби ви стараєтеся щось змінити, змінити в самі собі, змінити, якось пройти, показати, що от я все-таки достойна, а вам показувати не треба це. Вам не потрібно завойовувати цю любов. У вас так все от є. Ви от дуже цікаво, дуже конкретно, ви дуже вмієте знайти в собі от внутрішній спокій. Але як? Можливо, ця позиція от нам показує, що моментами вам добре, моментами вам не добре. І вам потрібно от вчитися шукати цей внутрішній спокій, тому що вроджено, можливо, вам, що потрібно шукати це. І, можливо, це покликання. Я бачу, що цей внутрішній спокій от у вас то є, <laughs> але все ж моментами його от зносить ніби. Так, можливо, якісь ситуації. Ви ніби жили-жили спокійно, бах, і все. І ви живете в мінусі. Так? В мінусі з ним. Можливо, людина хоче, щоб ви якось вчилися, підлаштовувалися під нього. Можливо, ви вчитеся, можливо, здобуваєте якусь освіту, якісь курси проходите, дізнаєтеся щось. І от це все, можливо, навіть від роботи, так? Коли ви працюєте, багато часу роботі приділяєте, а на стосунки от немає часу. Ну от нема. А він постійно вимагає, ну дай мені час. Або ви страждаєте через те, що от він якось от зараз на якихось інших вібраціях.
Ну, тут також може бути і пошук. Пошук його, пошук його, пошук сенсу. Так, давайте подивимось. Які його думки про вас? Дуже хоче людина приїхати. Дуже хоче людина з'явитися. Знаєте, тут може бути навіть і відстань. Ніби от розбите серце через те, що вас роз'єднує відстань. І от є обіцянки на те, що там я приїду, я щось там зміню, я якось будемо заживемо, будемо жити краще, будемо жити за новими якимось правилами. Так? А от його немає, нема, немає, нема, або змін немає, нема. Коли? Коли? Дуже хоче людина. Людина рветься, людина хоче, він бажає цього приїхати, там, з'явитися. Почуття. Ти ж моя хороша. Тут також може програтися та ситуація, коли жив-жив, став якось не цінувати. Не цінував, а потім зрозумів всю вашу дійсну цінність, весь ваш потенціал. Можливо, була сім'я, так? Можливо, вона і досі є, тому що тут така от перспектива, яка показує, що от ви ніби сімейні мені виходите. Давайте так, по-чесному. Або такі от серйозні в плані стосунків, от прям серйозні. У нас там спільний побут, у нас якісь там рутина, <laughs> можливо, навіть. І от він відчуває все ж, що моментами він може бути холоден. Так? Але він такий по натурі. Ніби от він такий холодний, він від народження, <laughs> давайте так скажемо. Можливо, якась там пасія його змінила, можливо, холодна мама, яка не показувала емоції, там, не будь нюні, знаєш. Але все ж він вміє любити. Так, він вміє любити, він хоче цього навіть навчитися. От. Почуття тут є. Почуття тут є стабільно, але він не вміє їх показувати. Є такі чоловіки, які от бояться показати ось цю свою любов і чуттєвість. Емоції, які ви викликали. Ну так, дев'ятка кубків, трійка пентаклів. Тут ніби от з вами було дуже добре, дуже комфортно, і людина просто от звикла до цього. Звикла до цього і ніби вже от до наймички. Знаєте, я це називаю стань наймичка. Там прийди щось, поможи, прийди щось, там дай наготов, звари, поприбирай за мною, ось таке. А тут от якраз то треба працювати, він це бачить. Нарешті відбій, Боже. <laughs> Так, тут ці стосунки можна змінити, вони будуть змінюватися і будуть йти в краще русло, тому що тут є маг, тут і ситуація буде сама змінюватися. Не те, що там ви будете докладати своїх зусиль, так, ви будете докладати, ви будете якось змінювати все, ви будете старатися для цих стосунків, і от вони будуть змінюватися, тому що тут є потенціал на те, щоб ці стосунки якось от йшли в краще набагато русло. Спочатку будете от спілкуватися, помаленьку, потихеньку, якось розкачуватися, так? Можливо, за махом ви підете в вивчення себе, вивчення психології, вивчення сімейної психології, ось цих криз, так, сімейних рутин. І от ця ситуація буде як ніби пройдений етап. Це все ви забудете. Можливо, більшу частину грає оцей самонакрут, який я побачила на початку цього розкладу, так? І, можливо, навіть робота з психологом. Ну, в кінці я бачу от сонечко, щастя. Ось таке. <laughs> Ось такий був другий варіант. Другий варіант. Пишіть в коментарях, що там у вас, яка у вас ситуація. А я помаленьку підходжу до третього варіанта. Да, третій варіант. Ну що, трійки, ви готові? Ваш кристалик? Ось такий дуже цікавий. І так, третій варіант. Всім привіт! Всім доброго дня! Сьогодні я сказала вже тему, але все ж повторюсь, що ми розслідуємо сімейні амурні діла. І третій варіант. Давайте ми подивимося, що у вас тут, яка ситуація. Ну, тут одразу виходить мужчина. Мужчина солідний, мужчина конкретний. Він тут може бути більш от налаштований на стосунки, на роботу над цими стосунками, так? На зміни в сімейних амурних справах. Треба тут ще добрати, щоб зрозуміти точно, яка тут у вас ситуація. Тому що тут мужчина вийшов прям конкретний. Можливо, він навіть хоче більше, щоб між вами все було добре. В душі, от в глибині себе, він хоче цього. Так, о, паж кубків. Та тут є почуття. Тут є почуття, але моментами тут от іспанські пристрасті, от стосунки нагадують такі італійські пристрасті, коли ви тут от показуєте кожен з вас свій норов. І моментами от ви можете віддалятися одне від одного, але почуття вони ж то не зникають, можливо, вони навіть ще більше от загострюються, змінюються.
Ну так, це питання от, все ж таки якогось страху, що це може закінчитися. Або запитуєте про те, чи продовжувати з цією людиною стосунки, тому що з ним стосунки от похожі на ці італійські пристрасті, і вам це, можливо, не дуже подобається. Але ця башня мені не дає спокою. Можливо, ви запитуєте за свого колишнього, тому що, знаєте, тут ніби бажання того, щоб чоловік от прийшов сам, показався сам, написав, подзвонив. Ось таке, от прийди до мене, прийди, зателефонуй. Таке. От хочу, хочу і все. Хочу, хочу. Так, думки його. Думки його, третій варіант. Амур. Амур вас цілив в саме серденько, так? Але дивіться, проявлення, він хоче знову цього союзу, так? Тому що з вами було, можливо, дуже цікаво жити, так? Будувати стосунки. От коли ви от разом, йому було дуже цікаво, йому було дуже комфортно. Але він зараз знаходиться в такій точці, я назву цю точку, якщо з вашого дозволу, якщо ви дозволите, глухою, коли чоловік от якось думає, думає, але сам ніяких дій не робить до цього. Чому? Чому? А йому от складно. Чому тобі постійно складно? Боже, три варіанти на те, що їм складно якимось першим проявитися. Дівчатки, що за мужчинчики у вас? Зараз я налаштуюсь на цей ваш поток. Тут або сім'я, або якісь стосунки з кимось. Нові, причому нові. Або він буде готовий змінитися тоді, коли ви якось будете його сприймати на сім'ю. Тому що тут хтось один захотів сімейності, тут хтось один захотів такого, знаєте, затишку з дітьми, затишку родинного, коли от всі в родинному колі, якісь сімейні цінності, на які потрібні якісь ресурси, на які потрібні дії, на які потрібні от все ж таки, можливо, матеріальні якісь блага, так? Матеріальні блага. А він як на це відреагував? Ну, він показав, що треба ставати імператором. А в нього є таке? Дивіться, імператор – це от женатий мужчина, женатий чоловік, так? Жонатий він. Але він показує, що він зараз от в підвішеному, коли він не зовсім готовий, але в нього є потенціал на це, що він стане імператором. Можливо, це ваш чоловік, а можливо, ми дивимося на когось, хто є одружений, хто має якусь сім'ю. І через це, от, можливо, проходити такий етап от любовниці, коханки, коли от ви хочете, щоб він вже змінився, ви хочете, щоб справи якось пішли, от, зрушили з мертвої точки, тому що ви вже готові там до сім'ї, а от він от показує, що я поки що не готовий, я ж сімейний мужчина, я поки що побуду таким закритим, поки що не буду Щось змінювати от між вами, там ситуацію любовну. Йому з вами то хорошо, йому з вами дуже хорошо. Він може от приходити, вертатись, коли йому зручно, коли йому комфортно, так? Але давайте, дівчатки, це дуже цікаво, ми подивимося. Ми подивимося, що там з ним буде. Так, думки, почуття. Ну, я ж кажу, з вами цікаво проводити час. Ви от даєте дуже сильну радість, дуже сильну радість, але ваш характер, <laughs> він показує на характер, що характер може змінюватися зі скоростю світу, так? Плюс вам треба навіть іноді показати якийсь момент того, що ви його жалієте. Йому дуже цікаво спостерігати те, як ви от його шкодуєте, як ви за ним от бігаєте. Можливо, людина хоче, щоб за ним от бігали, якось показували, що ось такий ти от, лілеяти я тебе буду, ось ти такий красивий, я буду тебе лілеяти, як статуеточку поставлю в шафі і от буду притирати кожен день пилюку цю. Так, ну тут свідання. Мужчина хоче свідань, мужчина хоче побачень, побачити вас, тому що у вас все дуже гарно, можливо, фігура дуже гарна, можливо, очі, <laughs> так? Очі і душа, обов'язково душа ваша дуже гарна. Ви йому цікаво. Тут почуття є, але їх потрібно ніби підживлювати постійно, можливо, давати якісь ревнощі, поводи для ревнощів, тому що він хоче от драйва. Ви от дівчина, якій потрібно давати йому постійно цей драйв, показувати, що от <laughs> зі мною так хорошо, за мною там бігають всі 10 мужчин за раз, бігають за мною, але я ні з ким, я от з тобою, ми разом. Так, що далі? Так, чекайте, маю дивитися іншу колоду. Або давайте цею, давайте цею. Що далі? Якщо у вас буде ресурс на те, щоб ви віддавалися більше на ці стосунки, ви якось дарували себе цій людині, або там готові більше працювати над цими стосунками, то ці стосунки будуть проявлятися. Але все ж ви будете відстаювати свої кордони, які там у вас будуть налагоджуватися найближчим часом. Наприклад, ви от вирішите, що зі мною можна тільки так, ніяк інакше. І оце дійсно, можливо, покаже вам істинність цієї людини, покаже вам, чи готова ця людина от змінити якийсь свій звичайний стан, там, Стан стосунків, можливо, з кимось. Чи готовий він переглянути ці стосунки і глянути на вас дійсно з іншого ракурсу, з ракурсу серйозності. Тому що тут от ніби такі зв'язки, от вони йдуть, але вони таємні, ніби ви для нього як таємна дівчина, таємна жінка, з якою можна проводити там час, коли йому зручно, удобно, знаєте? Удобно. Як ви будете бачити цю ситуацію? Ну, складно вам. Складно, але ніби будете йти в якесь покращення, в якісь нові от стосунки, можливо, в зміни. Так. Тут завершення ситуації. Завершення ситуації з конкретною людиною. Але це буде обхід. Щасливі будете, якщо закінчите це. Ну, от таке умиротворення зразу ж. І тут мужчина нам виходить, так? Якого ви от ніби чекали, чекаєте, от він до вас прилине сам. Ось такий от у нас був третій варіант. Приймайте в коментарях. Я буду дуже цінувати те, що ви от будете мені писати коментарі. Я буду дуже <laughs> рада з вами працювати і дарувати вам наступні розклади. Сьогодні у нас був ось такий варіант. Рада була вам працювати, ваша Diva TARO. Люблю всіх і цілую.